Доброго дня! Всім нам доброго, мирного дня! Дякуємо нашим партнерам за те, що проєкт «СЛОВО БОЖЕ» став бути можливим. Роблю фотозвіт. Ми закупили тридцять аудіоплеєрів, до них зарядні пристрої і навушники, і також карти пам'яті. Один плеєр ми вже подарували, і я буду робити наступний звіт з людьми, ті, хто отримали, і ті, хто вже слухають. Так, половина аудіоплеєрів записана на українській мові, там новий заповіт і послання, і половина на російській, бо в форматі часу все ж таки не всі люди розуміють, мислять і приймають українською. Тому ми зробили такий вибір. Дуже дякуємо всім, хто став учасником цього проєкту. Таких людей дуже багато, не дивлячись на те, що він дуже маленький. Але маємо надію на те, що проєкт буде розширюватися. Ми дякуємо партнерам за те, що вони дозволили розширити проєкт. І СЛОВО БОЖЕ чутне в нашому будинку відновлення, «Голос перемоги», місто Бровари, теж це через розширення цього проєкту. Дуже дякуємо. Нехай Боже благословіння пребуває на кожному з партнерів. Молимося за вас і благословляємо вас, ваші житниці, ваш врожай, ваші посіви. І також ми дуже вдячні за змогу робити учнів Ісуса Христа, бо це діє саме так. СЛОВО БОЖЕ ніколи не повертається даремно до Бога, поки не виконує все, що йому призначено. Отож, розширюємо, стверджуємо Царство Боже через проєкт СЛОВО БОЖЕ. Дякую, до наступних зустрічей!